Шановні, всім добрий день ще раз. Ось вирішив, поки тихо, зробити невелику переустановку та трохи поговорити з магнітофонами, а заразом протерти з них пил. Так що ось такі справи, лежати ніколи. Зранку бігаю, після обіду теж бігаю. Знову повітряна тривога. Я вже не лякаюсь її. Куди бігти? Нікуди бігти. Помру, так хоч при своєму улюбленому занятті. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Щиро дякую за українські перегляди. Перегляди загарбників мені не потрібні взагалі. Тримаємось, шановні, все буде Україна.